Всім привіт, друзі! З вами я, Катя, і це 41 серія мого влогу. Сьогодні я йду в бібліотеку Чижевського. Там буде якесь свято, але яке, я не знаю. Я дякую вам за 11 переглядів моєї 40-ї серії, тобто, як я гуляю в парку на День Незалежності та День прапора. Тобто на День прапора. Як буду вже виходити, це буде вже десь щось годин 11-12, 10-11, включуся. Ось, друзі, я вже переодягнулася та зараз вже буду бігти, тому що я трішечки запізнююсь в бібліотеку Чижевського. Я буду біля бібліотеки Чижевського, включусь.
Ось з таким гіпсом. Тобто купляєте в Аврорі, там в інтернеті замовляєте силіконові форми. Да, це моя перша, до речі, форма силіконова. І до сих пор вона користується попитом. Вони, бачите, трошки воно де покоцнуті, це не досохло. Сушилося 2 дня, зараз така погода. Дивіться, це такий садовий декор. Ви можете його десь на газончик, десь на вазончик покласти. Тобто у нас стоїть, воно лежить, ось дивіться, ось такими розмальовували.
Віка, я не знайшла формочки.
Та ну всі ж знають, да, силіконові форми для випічки.
От ми булочки там.
Звичайні, да, для кексів, вони однакові, з однакові. Ось дивіться, у нас зараз вони лежать біля комп'ютера нашого. Ось дивіться.
На підвіконні, на столі.
Да, де хочете, що ви хочете прикрасити, подарувати навіть, і якби подарунок зроблений своїми руками.
Красиво дивиться у горщик, положи туди в горщик. От де квітки, наприклад, у вас в горщику.
Тут дуже глибокий горщик.
Да.
Ну, от там, десь вмістіше, да.
Просто поставить, да, якщо невеличкий.
Куди хочете, це вже ваше бажання. І воно метелик. Це те, що в нас залишилося просто.
Саме найкраще, як на мене, із бюджетного варіанта, це гуаш. Ну, естественно, якщо ви залишите його на вулиці, воно со временем, ви поняли. Ну, якщо є змога купити лак, то тоді,
Та може навіть той, що ногті красить. Ми робили ось як.
ну то багато, то треба така бутилка.
Ні, на один виріб їм вистачить, да.
А, ну на один виріб, да. І вскриті лаком, у кого є змога, тоді буде.
Так,
А можна акриловими красками, ну тільки ж не аквареллю, бо вона рідка і вона, ну, прозора.
тоді сюди треба сюди.
Не дуже видно.
Та ні, ми з ним будемо вдвох одну.
Так, дивіться, у вас є зараз можливість. Значить, дивіться, ще один момент.
Не трогай, не дуже дави, щоб не подати.
У вас є виріб. Ви всі задоволені своїм виробом. Можливо, ви хочете поміняти. Поки є змога, давайте поміняємо.
Дайте стрікозу.
Да, будь ласка.
Баба малювати.
Да. Так, то бджола.
Це пчела?
Да.
Бджола це жовто-оранжево-жовта.
Так, а це?
Це стрикоза на російській, на українській бабка.
Стрекоза. А, та воно замалюється.
Бабочка.
Це ж дуже товсто просто це.
Мальчик, хочеш на оцю бджолку?
Всі задоволені? Ну міняйте, кажіть зараз мені.
Ні, то хай буде стрикоза.
Все, всі задоволені. Тепер дивіться, ви вибираєте пензлики. Вибирайте.
Схожий він на колобок, а під дахом ріжки.
Рава.
Равлик.
Дівчата каже, що равлик, значить равлик.
Равлик не підходить.
Ні. А скільки букв?
Ось все, дивіться.
А, равлі, равлик. Хто ще з будинком каже?
Ой, це щось не те, підождіть.
А, це ви нас в оману ввели.
Должен быть вообще-то.
Да, це щось я неправильно почала.
Равлик, 100% равлик.
Так. Оце буде равлик.
Носоріг.
Так, підождіть додому. А ну, розпочати кросворд. Це колега моя робила, Наталка, я щось забула, як воно. Він вправи добре знає, ночами навіть грає.
Не буду я малювати.
Не маючи ні нот, ні струн, нас веселить малий.
Я й так прижмуряюсь, мені глаза болять.
Цвіркун.
Цвіркун.
Ти знаєш, що
Перевіряємо.
Правильно.
Цвіркун, вірно.
Цвіркунчик.
Далі. Голос тоненький, а ніс довгенький. Хто його уб'є, той свою кров
Комар.
Хто то це?
прольє.
Комар.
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 Комар. Правильно.
Комар.
Так, слідуюче запитання. Гуде, над квітами літає, на ньому светрик світло-золотавий. Не бджола він і не міль. Зветься ця комаха.
Джміль.
Молодці, знаєте. Дивіться, який він виглядає. Який, бачите, також воно полосочки, тільки чорненькі. Так, добре. Слідуюче запитання.
Та зачем ти?
Від повітряної атаки цієї смугастої розбишаки не бороняться кийком, пригощають лиш медком.
Оса.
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 Оса! Є така. Ось, мабуть, ми сьогодні більше не бджолу робили, а осу. Да?
Ти що?
Бо бджола більше коричневіша, ніж оса.
Бачиш,
А оса в неї таке забарвлення, як у ваших, яскраво жовте. Так, слідуюче. Житло цих комах — звичайна купа хвоїнок і дрібних гілочок.
Їжак.
Так, почула, мурахи. А ви знаєте, що вони дуже-дуже сильні, діти? Мурахи переносять вантажі, які перевищують їх у декілька десятків разів.
А ще вони городи проносять.
Да, ховаються. А взагалі, коли ви звертались, не потрібно ставати на мурашники, тому що вони, тільки якщо ви їх розрушите, да, і зразу вони розлітаються в різні боки, і по ногам у вас, і по рукам. І тоді вони залишаються без будиночка. Так що, якщо бачите, обходьте і будьте обережними. До речі, є такі мурахи в інших країнах, які жалять, то потрібно лікування, навіть уколи робити і таке інше. Так, наступне. Отож, в довжину стрибати хоче і до цього ще стрикоче.
А можна чорний?
Трохи схожий на коня, але не його рідня. Стрибунець, що має дзвоник, це лише звичайний Коник.
Коник.
Так. Бачите, був цвіркун і коник. Це дві різні комахи. Ці такі вони зелененькі, вони їдять рослинки. Да? Цвіркун — це той, що вночі, коли спиш, вікно відкрите, і вони вночі такі, вони темніші, бачили забарвлення? І вони так цвірінькають, і так і ти відчуваєш, що ти вдома.
Та вже хай так і буде.
Тому що, мабуть, тільки в Україні такі комахи цвіркуни.
Типа один глаз великий.
Так, далі. Сухеньким зостався. Під дзьобом торбинка, це вже птах такий, в торбинці рибинка.
Все, не витирай.
Перевіряємо, молодці.
Нащо? Я
Пелікани, діти, а в нас є пелікани?
Ні.
У нас в Олександрії?
В Україні.
В Україні є?
Лелека.
Ну кажи.
Ну, я не знаю, я ніколи не бачила пелікана.
Де воно написано?
Чайку бачила. Так, добре.
Лелека.
Пташка, яка занадто велика, щоб літати. Зате вона добре бігає.
Страус.
Дивіться, діти, дивіться по літерах. Ми ж кросворд розгадуємо.
Раз.
Правильно. Це страуси. Вони, звичайно, от у нас у Кіровоградській області точно колись озера були, і там страуси, я знаю, ферма була. А яйця бачили, які в страуса? Да. А ще й страусині пір'я використовують різні, теж майстер-класи роблять, вони дуже гарні. Так, хорошо. Пташка, яка за рік з'їдає понад 1000 полівок. Так, це сова. А ще сова символ чого?
Мудрості.
Мудрості, вірно.
Ку-ку.
Так. Найважчий птах України, маса якого може досягти 20 кілограмів.
Індик.
Ні.
К.
Ні. Це такий птах, ви, мабуть, його не знаєте. Дрохва.
Щас.
Оце найважчий птах. Ви уявляєте собі, курка важить десь кіла 3, да, в середньому? Індик кіл, мабуть, 15, да?
Ну все.
Ну я також думала, що це індик, а це дрохва.
Є індики бройлери, я бачу, там такі, які хоч сідай на них і їсть.
Да ви що, да?
Да, бачила, ну, голубочок такі.
Ось, ось, білий.
Страшно, страшно їх, да.
Вони огромні,
Пташка, яка має кривий дзьоб, чий пташенята народжуються влітку.
Тільки взяла.
Ой, взимку. Також, мабуть, ви ще не знаєте, це така.
Шишка.
Да, дивіться, який в неї дзьоб кривий. І що вона ними їсть?
Шишка.
Шишки виколупує. А шишки ж вони ж важко їх розлупати, так? Так, добре. Йдемо далі. Тварина, що має найбільші роги серед звірів України.
Оце я.
Лось, вірно, це лось. Дивіться, які в нього роги. Як ви думаєте, роги ці, що вони в нього роблять?
Б'ються.
Б'ються вони ним, а вони відпадають. Ви чули таке? А тоді ростуть нові, да. Так. Природознавство в школі є? Є. Ну, домашня тварина, друг людини.
Сова.
Собака. А ну підніміть руку, у кого є собака. О, так.
No,
Киця є?
Ага.
Киця, киця, да. Ну да, у нас по літерах кішка б не підійшла, а от собака підходить. Так, єдиний звір, діти, що вміє літати.
Птичка.
Орел.
А? Ні, не білка.
Ні, це птах. А це звір. А ну, мами.
Коти вони літають.
Курка.
Ні, ще подумайте, ну подумайте.
Звір, який літає.
Знаєте ви цього звіра?
Індюк.
Вночі він.
Вночі.
Кажан.
Так, це кажан.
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 Діти, дивіться, це савець.
Кажан. Кажан.
Це не птах.
Ми колись бачили
Це єдиний звір у світі, який відноситься до звірів, до тварин, а не до птахів. І от саме він, кажан, щоб ви знали, літає. Ну, ми це знаємо, так? Так, добре. Народився у пустелі, де піски і дуже жарко. Має два горби на спині і живе
Верблюд.
Звичайно, це верблюд.
А ще є одногорбий.
Є одногорбий.
Кажан
А що кажуть про верблюдів, що вони що роблять?
Плюються.
Плюються. Я завжди була маленька, і коли приходила до зоопарка, боялася, що він на мене плюне, бо чула так колись дядька на
А лама теж ж вона ж Да.
Плюється?
Так у нас тут зоопарк, я помню, що дівчина була, тут ще а мужик підійшов, да.
Да, я
Каже, як плюнув, да.
А чого в них так, да?
Да, там
Так.
Чи ти даже будеш?
Діти, влітку носить сіру шубу, взимку білого кожуха, має стріщену Красиво очі, правильно, це заєць.
Зайчик. Зайчик.
Так, а чим відрізняється заєць від кроля?
Кролик свинка.
Так, правильно. Так само, як вовк і собака, да? Так, а ну така загадка. Екскаватор у землі хату риє справно. Носом лапами працює і виходить славно.
Білий.
Правильно.
Вам надо?
Ми вже опоздали.
Я сказала, автобус сейчас буде, через 15 минут.
А скажіть, ящерки, змії, все, що повзає, да? Отож, плазун, який занесений в Червону книгу України, називається жовтопуз. А по-нашому
Уж.
уж.
Всі там.
Жовтопуз. Кажуть на нього уж, да? А може й ні.
Ага, там три.
Ні, там три літери є щось, да? Мабуть, а я чомусь думала, що це від
Ні, вже ми тут оранжеві ці.
вушка.
Типа як вушка.
Значить, це змія.
Це змія.
Підстерігає свою здобич, сховавшись під водою і виставивши на поверхню очі та частину голови. Хто це?
Крокодил.
Щось страшне.
По літерам давайте підставляти.
Ти перву літеру.
Перву літеру не Це
Крокодил.
Да, у нас крокодили є в Україні? Тільки в зоопарку.
Море.
Нема, в морі.
Море, солена вода.
Ця тварина має здатність змінювати забарвлення шкіри залежно від свого стану та зовнішніх умов.
Хамелеон.
Хамелеон.
Я його на виставці когда бачила.
Да, приїжджали до нас. Діти, чому на людину кажуть, ой, він як хамелеон? Чому так кажуть?
Думку змінює часто.
Змінювати свої, да, погляди, настрої. Так, це хамелеон, і ви молодці, це ви знаєте.
Що ще, куди ще?
Так, далі. Плазуни, що вимерли.
Динозаври.
Динозаври, а вони хіба повзають?
Рептилії. Рептилії.
Вони відносяться до плазунів.
Правильно. Значить, ці динозаври були плазунами? Відносили до плазунів, так? Вони почали від ящура, да?
Ну да, вони ж там
Від ящура. Так, треба перечитати книжку про динозаврів.
Динозавр.
А ось це вже те, що є у нас скрізь.
Ага.
Плазун з двома жовтими плямками на голові. Вуж, да. Оце, діти, якщо ви побачите ось таку тварину, плазуна такого, то його можна не боятися.
Да, він не кусається.
Але ніколи не потрібно без дорослих підходити, тому що ви можете помилитися. Так. Двометрова тварина, яка краде яйця з гнізд крокодилів. Аж 2 метри. Що у нас довге?
Ящерка якась.
Діти, є казка Мауглі, там був.
А, цей пітон.
Пітон. Да. Пітон. Варан.
Варан, я сказала варан.
Да? А я не знала, що варани крадуть яйця.
Глазки ще домалюйте.
Може, треба Лені Вікторівні відкривати
Вони великі.
То я не там
природознавство і читати.
О, мені страшно.
Так, а тварини, тіло яких вкрите панциром?
Що це?
Черепаха.
Черепахи. Правильно. Це плазун. І черепахи, скажіть, вони повільні? Чи це міф?
Вони як треба, то бігають.
Да. А ще вони дуже, дуже швидко плавають. Да.
А може бігати швидко, як надо.
Да. Так, добре. А що ж у нас з тваринами не вийшло? Де наші тварини зараз? Ай, не дивіться.
Ага.
Побачили?
Та ні.
Не всі.
Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити. Хоч не ловить в морі рибку, та весь час павук, ви пам'ятаєте, да. А павук до якого виду тварин відноситься? Те, що ми з вами сьогодні розмальовували, це комаха. Ну, в теплих краях жити звик, в нього на носі
Носоріг.
Носоріг. Так. А оце наш равлик.
Що нині?
Нарешті, да? Равликів у нас дуже багато.
Да,
Бачите їх? Особливо після дощу. Так. Одяг багатий, а сам сліпуватий, в норі без віконця не бачить він сонця.
Кріт.
Да. Так. Стрункий, швидкий, роги гілясті, пасеться весь день. Хто це?
Олень.
Таке ви можете, да?
Олень.
Так. Хижий звір, що має цінне хутро, живе біля водойм, добре плаває. Цінне хутро.
Бобер.
Бобер.
Видра.
Норка.
Видра, ось ця дівчинка сказала, забула звати. Видра, правильно. Ну і останнє. В зеленому жакеті репетує в очереті. Хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак.
Жабка.
Жаба.
Звичайно, жаба.
Ква-ква.
Так. Ось ми з вами повторили природу. Роги. А це?
Розуми.
Розум, молодець! Умнічка. А це в нас, дивіться, діти, корова.
Королева.
Королева! Звідки він знає? Так швидко?
Він таки любить, він таки вміє.
Ого!
Я поки складу.
Так, а ну не підказуй дітям. Оце в нас, діти, вишня, потім літера І, потім голка. Вишня, убираємо останні.
Вишиванка.
Ні.
Вишивка или
Вишиванка.
Вишиванка, молодець! Так, ну раз ти підскажи.
Пустеля.
А, це я вже показала. Так, а оце діти мовчи. Звати забула як.
Даня.
Данечка, мовчи. Замок. Забираємо три літери і буде що за слово? За.
А це у нас, діти, мах.
Засмага.
Так, мама підказала.
Я перша
Так, хорошо.
Давай.
Так, а оце, дивіться, літера О.
О.
Це що таке, як ви думаєте? Це не лапа, це слід, слід. І що за слово буде, якщо ми слід уберемо букву одну?
Осли.
Ослін.
Ослі.
Мама! Мама, да, Тьомина.
Все, я мовчу. Я вже два продала. Все.
Так,
Так а що за слово оце?
ослін. Це така українська.
Ну, це там щось печка, да?
Сідаєш на ослін.
Ослінчик.
Так, оце, діти, дивіться. Рамка. Рама, да?
Рама. Ага.
Значить, ми прибираємо дві літери, які?
Першу.
Ра. І залишається яке слово? Ма. А це хто у нас?
Кіт.
Кіт. Макіт. А це в нас Макітра, молодці, бачите?
Ра. Макітра.
Навіть без Даніної підказки, Даня не підказує. А це в нас така в ребусах. Коли стоять отакі цифри, це означає, що треба прибрати ці літери. Тут що в нас? Зірка, да? Значить, у нас буде слово зип остання.
Різдво.
А?
Кажи, Різдво.
Різдво.
Різдво! Боже! Це таке важке слово.
Так а я не поняла, як воно 3, 2, 1.
Дивіться,
Третю букву надо
Даня, ну об'ясни.
Даня, я вам поясню.
Тітки не доходить.
Зірка. Зірка це. Дивіться, зірка. Да?
Зірка, так.
Третя літера буде перша, значить з.
Зі.
Друга літера зірки буде друга. Рі.
А,
А третя зірка буде перша.
Боже, як запутано.
Представте, як ось дитина знає.
Мозг работає, да.
Да, молодець.
Зірка. А потім іде два. Дви. Ми оставляємо, а прибираємо. І виходить дв. Різдв. І літера О. Молодець, Даня. Ти таке любиш, да? Ти знаєш, що є така програма, яка сама створює ці ребуси. Так, а Даня, не підказуємо. Давай ми всі спробуємо. Так. Перше в нас це що?
Перо.
Перо. Значить, ми убираємо що?
О.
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 Так.
Молодець.
Як що він сказав?
Переход.
Ні.
Я вам сказав, що
Мовчи, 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 Даня. Пер, пер. Дальше буква що?
Пі. Пір. Піре.
Е, пере.
Та чого ж пір'я ж, а не пер'я.
Ні. Перо. Убираємо О, вийшло пер.
Да.
Потім іде був літера Е, вийшло що? Пере. А тепер кола. Убираємо із слова кола. Мама підказала.
Та я случайно, я просто
Переклад.
Так, це переклад.
Да, я
Тому що ми з коли прибрали літеру О. І вийшло кла.
Все, мовчу.
Ой, кола.
Откуда?
Да, переклад.
Правильно, О, убирається клад.
Да. Так, хорошо, мовчи, Даня, мовчи, мама мовчить.
Мовчу, все, точно.
Тьомина.
Даже не дивлюсь.
Це хто, дітки?
Кола. Віслюк.
Осел.
Ні, осел. Да?
Осел.
Да. Осел. Осел у нас залишається прям все слово, бо там немає ні ком, нічого. А це, діти, перець. Але замість літери Р там є літера Д.
По ідеї.
Ми замінюємо Р на Д. Оселедець, молодець! Умнічка. Оселедець. Так, зоологію ми пройшли, так?
Умственна робота.
Ну, математику ми колись іншим разом, бо це дуже важко.
Та ні, нічого не Та ще й діти різні всі.
Да, там ні, це легко, просто треба. Ой. Просто треба ручка. Ми колись, та що ж це я роблю? З текущого.
Слідуючий.
Все, щось я не на те наклацаю. Тут буде потрібно приклади розв'язувати, діти. Ми наступного разу пограємо в дешифрувальника, добре?
Давай.
Тут потрібно, хто з математикою друже?
23 мінус
Я.
Дядя, молодчинка, вона з усім. От перший приклад, я просто вас навчу, щоб вам на слідуючий раз було легко. От перший приклад, 23 мінус 8, скільки буде?
6.
15?
Ага.
Правильно?
Так.
Ні.
А 15 відповідає за яку літеру? К.
К.
Хорошо, 11 плюс 5.
16.
І яка буде літера? Л.
Эй.
Так, 17 мінус 5.
12.
12. Яка літера?
І.
І.
Кажи цифру.
Лі. Дальше. 15 плюс 8.
Три.
І літера. Так, це я вам показала за наступного разу, дивіться. І потрібно буде хто швидше. Клітина.
Клітина.
Ну, але дешифратора ми пограємо іншим разом. Так.
Друзі, я дякую вам за 126 підписників на мій канал. Також дякую вам за 11 переглядів моєї 40-ї серії мого блогу. Думаю, що ця серія набере також багато підписників і також багато переглядів. До речі, ось що я сьогодні робила на майстер-класі в бібліотеці Чижевського. Ось такого гарного метелика. А також не забувайте підписуватись на канал моєї подружки Аліни і не забувайте підписуватись на мої два канали. Не забувайте підписуватись на мій телеграм, хто ще не підписаний. А також не забувайте дивитись наш серіальчик на каналі моєї подружки Аліни «Гра в кальмара». До речі, скоро вийде друга серія. До зустрічі в нових відео.